Три куті, три вечері. Кутя – це не одна страва, це три різні куті. І більшість про це навіть не здогадується. Перша – багата кутя на святвечір. Це найщедріша кутя з маком, медом, горіхами та родзинками. Друга – щедра, перед Новим роком, теж багата на смаколики. І третя – голодна або водяна, перед Водохрещем. Найпростіша, майже без нічого. Три куті, три святі вечори, три етапи різдвяного циклу. Від багатства до посту, від свята до очищення. І кожну готували заздалегідь, з молитвою, часто вранці святого вечора. Бо кутя – це не просто каша, це символ єднання родини з предками, живих з померлими.